Плодові дерева яблуня і груша входять в одну підродину і відносяться до зерняткових культур. Це означає, що рослини споріднені, а значить можуть бути щеплені один на одного. Однак часто садівники стикаються з невдачею, коли намагаються провести процедуру щеплення. Тому питання, чи можна прищепити грушу на яблуню, виникає часто. Розповідаємо, як правильно і коли зробити щеплення, щоб зібрати рясний урожай дивовижних за смаком плодів. Щеплення груші на яблуню. Процес щеплення переслідує ряд цілей: можливість підвищити смакові і зовнішні характеристики плодів, поліпшити аромат фруктів. Після щеплення відбувається оновлення культури, зникають різні хвороби, підвищує імунітет. Отримання яблук і груш на одному дереві дозволяє раціонально підійти до використання території саду. Це вкрай важливо, якщо площа ділянки невелика, якщо підщепа досить розвинений, а щепу узяти від здорового дерева, можна розраховувати на урожай через короткий термін. Щеплення груші на яблуню помітно збільшує врожайність культур. Чи допустимо прищепити грушу на яблуню? Груша і яблуня близькі за властивостями культури. Відмінності захоплюють тільки родову приналежність. Отже, можливе щеплення дерев один на одного, однак є ряд нюансів, які слід враховувати при вирощуванні груш і яблук на одному стовбурі із загальною кореневою системою, дотримання термінів щеплення, сорти прищепи і підщепи повинні бути сумісні між собою, правильна прищіпка і відповідний догляд після щеплення. Плюси і мінуси щеплення груші на яблуню навесні. Процедура щеплення пов'язана з деякими недоліками. Перш за все, щоб отримати бажаний результат, доведеться врахувати безліч нюансів, до них відносяться погодні умови, температура, вологість навколишнього середовища, сортова приналежність, якість прищепи і підщепи. Важливо правильно вибрати місце для фіксації прищепи, необхідно строго дотримуватися рекомендованих термінів для проведення процесу щеплення. Якщо всі умови дотримані, дерево почне інтенсивно розвиватися, плодоношення починається через короткий час, урожайність культури зростає. Якщо в процесі щеплювальних робіт допущені помилки, щепа не зможе повноцінно прижитися на підщепі, почнеться поступове відторгнення втечі і, як правило, загибель. Одним із прикладів щеплення несумісних сортів, в цьому випадку в місці щеплення утворюється наріст, ситуацію можна виправити двома способами. Повторно прищепити втечу на іншу гілку цього ж дерева. Вважається, що в процесі розвитку він придбав деяку ступінь сумісності з підщепою.
Повторне щеплення не призводить до відторгнення, інтеркалярна вставка, яка дозволяє досягти надійного ступеня сумісності підщепи з привоєм, це свого роду провідник між підщепою і прищепою. Коли краще прищеплювати грушу на яблуню навесні або восени, рекомендовані терміни щеплення. Прищеплювати грушу на яблуню можна протягом усього періоду вегетації, однак найсприятливішим моментом вважається весна. Щоб переконатися в цьому, розглянемо більш детально кожен з періодів. Весна. Роботи по щепленню починають досить рано. Важливо зробити це до того, як почнеться сокодвиження або на піку його інтенсивності. У цю пору кора легко відділяється від деревини. Число успішних щеплень практично 100. Важливо завершити роботи, пов'язані з процесом щеплення, до настання стадії цвітіння. Треба враховувати той факт, що навесні, нічний час, часто трапляються поворотні заморозки. Це може призвести до загибелі прищепи. Помічено, що чим менше перепади температури навколишнього середовища, тим легше приживається груша на яблуні. Таким чином, термін щеплення слід вибирати з урахуванням прогнозу погоди, щоб не помилитися в термінах щеплення. Досвідчені садівники ведуть щоденник спостереження за погодою. У ньому фіксують показники температури за кілька років. Живці для щеплення можна готувати з осені, як правило. Заготівельна кампанія проходить в листопаді. Точні терміни залежать від місцезнаходження регіону. Живці зберігають у підвалах, де температура повітря повинна бути близько 4, або в саду під шаром снігу. Для цієї мети створюють спеціальні траншеї. Літо – відповідний момент, середина літа. У більш пізні терміни проводити щеплення не рекомендується. Щепу необхідно захистити від палючих сонячних променів. Підійде нетканий матеріал, можна зшити чохол або обернути місце щеплення тканиною і зафіксувати за допомогою скотча. В кінці літа необхідно зробити прищіпку втечі, це дозволить йому визріти до того, як настануть холоди осені. В осінній період можливі різкі коливання погодних умов, раптові заморозки можуть вдарити в будь-який момент. У цей період фіксують найнижчий відсоток приживлюваності прищепи. Як прищепити грушу на яблуню? Техніка і способи, фото і відео. Щеплення є надійним способом облагороджування плодових дерев. Є два принципово відрізняються між собою виду окулірування – це щеплення до підщепи фрагмента деревини з ниркою, копуліровка. Це найпоширеніший спосіб щеплення держаком, підходить для вже старших підщеп, використовують в тому випадку, коли щеплення ниркою не дає бажаних результатів.
Процедуру планують на весну, поки нирки ще знаходяться в стані спокою. Зупинимося детально на кожному способі. Окулірування – спосіб, наділений цілим рядом переваг. Техніка проведення щеплення відрізняється простотою здійснення процесу, не займає багато часу на проведення робіт. Тобто це досить високопродуктивна техніка. Деревина не піддається значному травмуванню. Рани заживають швидко, відсоток приживлюваності при дотриманні необхідних умов при проведенні робіт становить близько 9-5, незначна витрата прищепного матеріалу. Окулірування проводять двома способами – сплячим оком. Відповідний період для проведення робіт – друга половина літа. Це характерно для середньої смуги, у південних регіонах терміни зрушують в осінь. Мають значення і сортові особливості, у розплідниках теж намагаються дотримуватися цих термінів щеплення. Нирки щеплені в належні терміни швидко приживаються, але не починають рости до наступної весни. Якщо провести окулірування сплячим оком в ранні терміни, нирка може прорости. Взимку вона приречена на неминучу загибель, однак і упускати терміни не слід, восени сокодвиження в підщепі сповільнюються, нирка повинна встигнути прижитися. Щоб окулірування пройшла успішно, рекомендується завчасно скласти план підготовчих робіт, який повинен включати наступні позиції: визначення кількість підщеп необхідного сорту. Не всі сорти груші можна прищепити до підщепи з яблуні, слід отримати консультацію у фахівців або продавців розпліднику. Це гарантія того, що ваші праці не пропадуть даром. Заплануйте полив прищепи. Це слід провести за тиждень до планованих робіт по щепленню. Це необхідно для того, щоб кора легше відділялася від деревини. За кілька днів до окулірування необхідно розпушити ґрунт в пристовбурних кіл. Це один із способів посилення сокоруху, підготовка інструментів, ніж повинен бути заточений. Весь садовий інвентар, який використовують при окуліруванні, піддають дезінфекції. Заготівля прищеплювального матеріалу, держак, який буде служити вихідним матеріалом для зрізання нирки, повинен бути взятий зі здорових дерев, вони повинні бути стійкі до морозів і давати рясний урожай. Не можна брати нирки з живців дерев, які ще не плодоносили, а також старих і мають невеликий приріст. Чи не підходять живці з вовчков? Зрізають прищепний матеріал з живців, взятих з пагонів, що ростуть на освітленій стороні крони. Товщина держака повинна бути в межах від 3-5 до 4-5 см. Для окулірування підійдуть нирки з середньої частини держака. Вони відрізняються життєздатністю і легко приживаються до підщепи. Окулірування проводять в день зрізання прищепного матеріалу, який пару годин можна зберігати у відрі з невеликою кількістю води. Не можна залишати живці на сонці, відро з живцями ставлять в тінисте місце або вкривають нетканим матеріалом. Процес окулірування включає наступні операції: Стовбур підщепи очищають від забруднень, підійде відрізок вологої чистої тканини, з держака зрізають частину деревини з ниркою. Клітини камбію повинні бути якомога ближче до місця щеплення, тому на щитку залишають тонкий шар деревини, в іншому випадку прищепний матеріал на силу приживається до підщепи. Відстань від нирки до верхнього і нижнього краю зрізу має становити приблизно 1,5 см. На підщепі, на рівні близько 10 см, роблять надріз у вигляді літери. Кора акуратно відділяється від деревного стовбура за допомогою заточеного ножа. У розкритий розріз вставляють щиток з ниркою і щільно притиснувши, фіксують поліетиленовою стрічкою. Раніше для цієї мети використовували мочало. Для окулірування вибирають ранкові або вечірні години. Прямі промені сонця, потрапляння води під час дощу на місце щеплення негативно позначається на приживлюваності вічок. Перевірку приживлюваності очок проводять через пару тижнів після окулірування, пов'язку розмотують і оцінюють зовнішній вигляд нирки. Якщо щиток з ниркою прижився, тканини будуть мати зелений відтінок. Якщо окулірування пройшла невдало, щиток буде пофарбований в колір пожухлої деревини, проростає вічком. Проводять рано навесні. Спосіб виправдовує себе в південних регіонах, де спостерігається досить тривалий вегетаційний період. У центральній смузі процес приживлення до підщепи не встигає завершитися. Це, як правило, призводить до вимерзання прищепи. Для прищепи підійде матеріал, який зрізають в момент появи перших листків. Важливо! Всі роботи по щепленню проводять в день заготівлі прищепного матеріалу. Інші техніки щеплення. Поширення набули способи щеплення за кору, проста і поліпшена копулировка, бічна щеплення. Щеплення за кору методом можуть скористатися новачки в садовій справі. Відповідним терміном є весна, коли рослини вступають в пору сокоруху. Для середньої смуги це квітень. У північних регіонах терміни зсуваються на першу декаду травня. Показником того, що термін щеплення обраний правильно, вважається легке відшаровування кори від деревини. Технологія щеплення. Вибирають підщепу з товщиною стебла близько 4 см, садовою ножівкою на підщепі роблять спіл, нерівності зачищають ножем, на бічній поверхні виконують невеликий, близько 3 см, поздовжній розріз, на держаку роблять зріз, довжина зрізу повинна становити близько 3 діаметрів прищепи. Держак вводять в розріз кори таким чином, щоб серцевина щільно стикалася з деревиною підщепи. Щоб скоротити площу рани, живці роблять з плічками. На фінальному етапі місце щеплення обмотують стрічкою з поліетилену, відкриті частини зрізу обмазують садовим варом. Копуліровка – спосіб можна застосувати як навесні, так і всередині вегетаційного періоду. Є два варіанти: проста і поліпшена копулировка. У першому випадку важливо, щоб діаметри підщепи і прищепи збігалися за величиною. Процес копулировки включає наступні дії.
На яблуневому підщепі і грушевому підщепі роблять зрізи, їх поверхні повинні бути зрізані під одним і тим же кутом і збігатися за площею. Зріз треба зробити за один прийом. Якщо зріз вийшов нерівним, виправляти не слід, треба відступити на пару сантиметрів вище і зробити новий зріз. Довжина зрізу повинна перевищувати діаметр в 3 рази, щоб копулировка вдалася, слід використовувати прищепний ніж. Місце щеплення обмотують спеціальною стрічкою. При цьому важливо захопити всю довжину зрізу. В процесі обв'язки прищепний держак може зрушити з того місця, де був встановлений спочатку. Це викличе зниження швидкості зрощення. У деяких випадках відбувається відторгнення. Щоб уникнути похибок в роботі, можна скористатися способом поліпшеної копулировки. Покращена копулировка. Відмінність від звичайної копулировки полягає в тому, що частково розсікають зрізи підщепи і прищепного держака. Утворюється своєрідний мова, який виконує роль замку, забезпечує надійну фіксацію. Етапи технології. Етап 1. Підготовка живців і підщепи до щеплення. На цьому етапі, як і при простій копулировці на живцях і яблуневому підщепі роблять зрізи нерівності, загладжують ножем. Важливо, зрізи повинні мати однакову довжину. Етап 2. Розсічення зрізів і створення невеликих фіксуючих язичків. Поверхня зрізу ділять на три частини і роблять надріз, як показано на фото. Глибина розсічення близько 1 см, напрямок по осі підщепи і прищепного матеріалу. Етап 3. Привести замок в дію. Часто буває, що діаметри гілок, які з'єднують між собою, не збігаються. В цьому випадку слід досягти збігу камбіальних шарів хоча б з одного боку. Етап 4. Закріплення місця з'єднання. Можна скористатися еластичною прищеплювальною стрічкою або нарізати смужки з відходів поліетиленової плівки. Зрізи з'єднують, із зусиллям стискають і обмотують стрічкою. Для надійної фіксації з'єднання роблять кілька перехлестов. Етап 5. Захист прищепного з'єднання. Для цієї мети використовують садовий вар. Деякі садівникові замазують місце з'єднання пластиліном, додатковим захистом служить пакет з поліетилену, який надягають на щепу і зав'язують під місцем щеплення. Крім надійної фіксації, до плюсів поліпшеної копулировки можна віднести збільшення площі контакту поверхонь, що з'єднуються. Це збільшує шанси на успіх. Щоб закріпити знання, подивіться майстер-клас проведення щеплення способом поліпшеної копулировки, щеплення в розщепів. Спосіб універсальний, його можна застосувати для різних по діаметру підщеп і живців. Це стосується і віку дерев, щеплення вдається на молодих і вже досить дорослих підщепах. Часто спосіб використовують для порятунку культури.
Це можливо в тому випадку, якщо корінь ще живий, а надземна частина зупинилася в розвитку, можливо відродження дерева через щеплення нового сорту. До плюсів щеплення розщепів відноситься практично 1-0-0 приживлюваність, простота у виконанні, доступно для початківців-садівників. Для проведення робіт по щепленню підходить весняний період, важливо вибрати період, коли дерева знаходяться в стані спокою або сокодвижене і набухання бруньок тільки починається. У більшості регіонів зерняткові культури починають прищеплювати цим способом в квітні. Технології щеплення розщепів. Етап 1, як і в попередніх випадках, потрібна добірка і підготовка підщепи. У кожному конкретному випадку надходять по ситуації. Обов'язковою процедурою є очищення стовбура і видалення надлишків кори. Нижче місця спила не повинно бути дефектів деревини, вони негативно позначаться на приживлюваності прищепи. Етап 2. Розщеплення пня. Якщо товщина стовбура підщепи невелика, розщепів повинен становити по довжині в вертикальному напрямку 3-4 діаметра спила. Порада. Якщо для щеплення використовується тільки один втечу спил підщепи, слід виконати під кутом і розмістити держак на узвишші. Якщо діаметр підщепи близько 20 см і більше, існує інша технологія, на бічній поверхні стовбура роблять розрізи. Це дасть можливість корі розійтися з рівними краями. Після цього роблять розщепів пенька на глибину близько 6 см, щоб запобігти змикання країв деревини. В розщепів вводять клин. Етап 3 полягає в підготовці живців. Відмінність від попередніх варіантів полягає в тому, що нижній частині втечі надають форму клина, довжина якого орієнтовно в 4 рази більше діаметра держака. Важливо, не торкайтеся руками зрізів, це призведе до інфікування деревини. Етап 4. Щепу вводять в розщепів таким чином, щоб максимально поєднати шари камбію. Якщо зверху залишити смужку зрізу держака, зрощення тканин прискориться. Етап 5. Захисні заходи. Можна скористатися харчовою плівкою, щоб надійно зафіксувати місце з'єднання прищепного матеріалу з підщепою. Відкриті поверхні ізолюють садовим варом. Зверху місце щеплення закривають пакетом з поліетилену, який знімають при появі свіжих листових пластин. Якщо сонячні промені потрапляють на дерево, слід організувати захист, можна скористатися нетканим матеріалом. Особливості щеплення груші до старої яблуні: на висоті близько 1 метра знаходять дзига, що росте у напрямку вгору. Підбирають держак такого ж діаметру. Роблять гладкий зріз вище нирки на висоті близько 10 см, Необхідно використовувати гострі, продезінфіковані інструменти, ніж, секатор. На підщепі роблять надріз і обробляють гарячою водою. Держак ретельно очищають від забруднень, роблять клиноподібний зріз і вставляють в підщепу. З'єднання зміцнюють прищеплювальною стрічкою або смужками з поліетилену. Стрічку можна не знімати перед настанням зими, а залишити до весни. Верхню частину держака зрізають і обмазують садовим варом. Це охоронить від попадання інфекцій і зменшить випаровування рідини, якщо спостерігаються весняні коливання температури. Місце щеплення можна ізолювати за допомогою агроволокна. Іноді знайти дзига на старій яблуні не вдається. В цьому випадку вибирають відповідну гілку і спилюють її. Через деякий час вовчик проклюнеться. Далі надходять так, як рекомендується вище. Чи можна прищепити грушу на дику яблуню? Дійсно. Деякі садівники прищеплюють грушу на дику яблуню, однак слід враховувати, що плодоносити таке дерево буде тільки протягом 10-12 років, якщо рішення прийнято. Треба знайти дичка, який з'явився з насіння в умовах лісу, підійдуть для щеплення будь-які способи окулірування, за кору, куполировка, корисні рекомендації. Вибирайте для щеплення тільки здорові дерева, якщо кора дерева зіпсована гризунами або гілки прихоплені морозом, від щеплення варто відмовитися. Щеплення декількох сортів на один підщепу допустимо, але слід дотримуватися умова. Терміни дозрівання повинні збігатися, повітря і сонячні промені, які впливають на зрізи, можуть стати причиною невдачі. Процедуру щеплення слід провести в найкоротші терміни. Укладення. Щеплення груші на яблуню навесні доступний кожному садівникові спосіб, щоб підвищити врожайність фруктових дерев, раціонально використовувати садову територію. При цьому відбувається оздоровлення садових культур. Дерево після щеплення набуває стійкість до морозів, хвороб, легко переносить посушливе літо, успадковує всі цінні сортові властивості прищепи і підщепи. Щеплення дозволяє в короткі терміни оновити яблуневий сад. Якщо процес щеплення проведено за всіма правилами, вже на наступний рік можна розраховувати на рясний урожай. Щоб дочекатися плодів у рослини, вирощеного з насіння або держака, буде потрібно не один рік.